У процесі суду над Ісусом Пилат несподівано запитує обвинувачуваного: «Звідкиля ти?» Обвинувачі довели свій присуд до драматичного винесення смертного вироку, проголосивши, що цей Ісус удає з себе Сина Божого, а це злочин, за який згідно з законом належить смертна кара. Вільний від упереджень, римський суддя, який уже висловив свій скептицизм у запитанні про істину, мав би сприймати цю претензію обвинувачуваного як жарт. Та все ж він злякався. Обвинувачуваний сказав, що він є царем, але його царство не від цього світу. А тоді вказав на таємне «звідки» і «для чого». Я на те уродився і прийшов у світ на те, щоб свідчити істину. Все це мало б здаватися римському судді фантазією, та він, навпаки, не міг позбутися таємничого враження від цього чоловіка, який був інший, аніж досі відомі йому борці проти римського панування і за відновлення Ізраїльського царства. Римський суддя питає Ісуса про звідки, щоб зрозуміти, ким він власне є і чого він хоче. Питання про звідки Ісуса як питання про його внутрішнє походження і таким чином про його істинну сутність виринає також в інших вирішальних місцях Євангелія від Йоанна і в синоптичних Євангеліях теж. У Йоанна, як і у синоптиків, воно наражається на своєрідний парадокс. З одного боку, проти Ісуса його претензії на послаництво свідчить те, що точно відомо його походження. Він зовсім не прийшов з неба від Отця згори, як він стверджує. Чи ж то не Ісус, син Йосифів, що його батька матір ми знаємо? Як же він твердить: «Я зійшов з неба»? Синоптики розповідають про таку ж суперечку у синагозі в Назареті, батьківщині Ісуса. Ісус виклав слова Святого Письма не у звичний спосіб, а переступаючим усякі межі тлумаченням повнотою влади щодо себе і свого послаництва. Слухачі, цілком зрозуміло, злякалися такого поводження з письмом, його претензій на те, що він сам є внутрішньо відправною точкою і ключем до тлумачення святих слів. Страх переростає у заперечення. Хіба ж він не Тесля, син Марії, брат Якова, Йосифа, Юди та Симона? І сестри його хіба не тут між нами? І брали йому це за зле.
Достеменно відомо, хто такий Ісус і звідки Він – людина серед людей. Він такий, як ми. Його претензія – звичайна зухвалість. До цього додається ще й те, що Назарет не був місцем, на яке вказувала обітниця. У Євангеліста Іоанна читаємо про те, як Филип каже Натанаїлові: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки, Ісуса, Йосифового сина з Назарету». Відповідь Натанаїла відома: а що доброго може бути з Назарету? Звичайність Ісуса, робітника з провінції, здається, не приховує жодної таємниці. Його походження вказує на нього як на такого, що й усі. Існує ще інший аргумент проти авторитету Ісуса, а саме в дискусії із сліпонародженим, що прозрів. Ми знаємо, до Мойсея промовляв Бог, а цього Ісуса не знаємо, звідкиля Він. Щось цілком подібне говорили також жителі Назарету після проповіді у синагозі, перш ніж визнали Ісуса як знайомого і рівного собі. Звідкіль оте в нього? Що то за мудрість, що йому дана, і такі чуда, що діються його руками? І тут також постає питання – звідкиля? Хоча воно потім і з'ясовується посиланням на його родину. Звідки Ісуса є водночас відомим і невідомим. На нього начебто легко відповісти, і водночас воно невичерпне. У Филиповій Кесарії Ісус запитує своїх учнів: «За кого мене люди мають? Що кажете про мене?» Хто такий Ісус? Звідкіля Він? Обидва питання є нероздільні. У чотирьох Євангеліях йдеться про те, щоб дати відповідь на ці запитання. Вони, власне, для того написані. Коли Матей починає своє Євангеліє родоводом Ісуса, то вже тому від самого початку хоче достовірно висвітлити питання Ісусового звідки. Родовід є свого роду заголовком усього Євангелія. Лука, навпаки, подав родовід Ісуса на початку його прилюдної діяльності, наче офіційно представляючи Ісуса, щоб відповісти на те саме питання з іншими акцентами та випереджаючи те, що потім буде розкривати все Євангеліє. Спробуймо, отже, краще зрозуміти суттєвий намір родоводів, поданий обидвома євангелістами. У Матея вирішальними є два імені, щоб усвідомити, звідки Ісуса – Авраам і Давид.
З Авраамом починається після розсіяння людства внаслідок зведення Вавилонської вежі історія обітниці. Авраам вказує на прийдешнє. Він мандрівник не лише із землі свого походження в землю обітниці, але і мандрівник із теперішнього в майбутнє. Все його життя стремить вперед, є динамікою руху на шляху прийдешнього. Отож, послання до євреїв по праву зображає його як прочанина віри на основі обітниці. Бо чекав міста з непохитними основами, якого Бог будівничий і засновник. Обітниця для Авраама стосується передусім його насліддя, але вона виходить далеко за ці рамки. Через нього благословені будуть усі народи землі. В усій історії, яка починається Авраамом і веде до Ісуса, погляд спрямований на ціле. Через Авраама має зійти благословення на всіх. Так погляд від початку родоводу переходить уже на кінець Євангелія, де Воскреслий каже учням: «Зробіть учнями всі народи». В особливій історії, яку виявляє родовід, від самого початку напружена увага звернена до цілого. Чи універсальність послаництва Ісуса дана в його звідки? Структура родоводу і розказана про нього історія, зрозуміло, цілком визначаються постаттю Давида царя, якому була дана обітниця вічного царства. Престол твій закріпиться повіки. Родовід, який подає Матей, має печать цієї обітниці. Він уміщає тричі по 14 поколінь. Спочатку піднімаючись від Авраама до Давида, потім від Соломона до Вавилонського переселення, а згодом знову піднімаючись аж до Ісуса, на якому збулася обітниця. З'являється назавжди сущий цар, правда зовсім інший, ніж можна було б подумати, виходячи із моделі Давида. Цей поділ стає ще чіткішим, якщо задуматися, що єврейські букви імені Давид складають число 14, і що таким чином навіть символікою чисел Давид, його ім'я і його обітниця торують шлях від Авраама до Ісуса. Отож можна сказати, що родовід із його тричі 14 поколіннями є істинним Євангелієм Христа Царя. Вся історія задивлена на того, чий трон стоятиме вічно.
Родовід Матея є родоводом чоловіків, але все ж у ньому перед Марією, якою він закінчується, названі чотири жінки: Тамара, Рахав, Рут і жінка Урії. Чому з'являються ці жінки у родоводі? За яким критерієм їх обрано? Сказано, що всі чотири жінки були грішницями. Так назва їх імен показує, що Ісус взяв на себе їхні гріхи, а з ними гріхи світу, і що Його послаництво є виправданням грішників. Але це не могло бути визначальним аргументом при виборі, особливо тому, що всі ці жінки не були єврейками. Так через них в родовід Ісуса входить світ народів. Стає очевидним його послаництво до юдеїв і поган. Та передовсім родовід закінчується жінкою, Марією, яка насправді є новим початком і яка робить відносним увесь родовід. Упродовж усіх поколінь він ішов за схемою «Авраам породив Ісаака», але кінець виглядає зовсім по-іншому. Про Ісуса вже не говориться «породив», а написано «У Якова народився Йосиф, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос». Далі в історії про народження Ісуса Матей говорить нам, що Йосиф не був батьком Ісуса і що хотів покинути Марію, бо запідозрив її в подружній зраді. Та йому було сказано, бо те, що в ній Марії зачалось, походить від Святого Духа. Так останнє речення повертає увесь родовід. Марія є новим початком, її дитина не походить від жодного чоловіка, а є новим створінням, і це сталося через Святого Духа. Родовід залишається важливим. Йосиф є правовим батьком Ісуса. Через нього він, згідно з законом, правомірно належить до сім'ї Давида і все-таки походить звідкись інакше, зверху, від самого Бога. Таємниця звідки, що має подвійне походження, конкретно постає перед нами. Його походження можна вказати, і водночас воно є тайною. Лише Бог є у правдивому розумінні його батьком. Родовід чоловіків має своє всесвітньо-історичне значення. І все ж в кінцевій точці є Марія, покірна діва з Назарету, в якій здійснюється новий початок, наново починається існування людства.
А тепер погляньмо на родовід, наведений у Євангелії від Луки. В очі впадає багато відмінностей у переліку предків в Євангелії від Матея. Ми вже з'ясували, що тут родовід є вступом до прилюдного життя, так би мовити, легімітизує Ісуса в його публічному послаництві. Тоді як Матей поміщає родовід на початку Євангелія, від нього переходить до історії зачаття Ісуса та його народження і розкриває питання «звідки» у властивому подвійному значенні. А ще впадає у вічі, що євангелісти Матей і Лука узгоджуються лише в кількох іменах. Навіть ім'я батька Йосифа у них не одне і те ж. Як це пояснити? Не беручи до уваги елементів, взятих зі Старого Завіту, обидва автори працювали з переданнями, яких ми не можемо реконструювати. Мені видається це просто зайвим – виводити якусь гіпотезу. Обидвом євангелістам йшлося не про окремі імена, а про символічну структуру, в якій зображалося б місце Ісуса в історії, про його входження на історичні шляхи обітниці, а також про новий початок, який водночас із безперервністю історичних діянь Бога парадоксальним чином характеризує його походження. Ще одна схожість полягає у тому, що Лука, на відміну від Матея, не сходить від початків, від кореня до сучасності, до верхівки дерева, а навпаки, спускається від верхівки Ісуса до коріння, щоб усе в кінці показати, що остаточне коріння є не в глибині, а у висоті. Бог стоїть на початку людського буття, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Спільним у євангелістів Матея і Луки є те, що родовід зупиняється і обривається на Йосифові. Сам же Ісус, коли розпочинав свою діяльність, мав яких років 30 і, як гадали, був сином Йосифа. Лука сповіщає, що юридично він вважався сином Йосифа. Яким було справжнє походження Ісуса, він показав ще раніше в обидвох перших розділах свого Євангелія. Тоді як Матей чітко по-богословськи символічно структурує родовід трьома рядами по 14 імен, Лука у своєму Євангелії подає 76 імен без явного зовні розподілу.
Але і тут прослідковується символічна структура історичного часу. Родовід містить по 7 членів 11 разів. Луці була, мабуть, відома апокаліптична схема, яка ділить історію світу на 12 частин, а в кінці складається із 11 разів по 7 поколінь. Отже, тут не прямо вказано, що з Ісусом прийшла повнота часу, що з ним наступила вирішальна година світової історії. Він – новий Адам, який знову походить від Бога, ще радикальніше, ніж перший, не лише прийнявши від Бога Духа, а будучи справді сином. І якщо у Матея Давидова обітниця виявляє символічну структуру часу, то Лука хоче показати, йдучи при цьому аж до Адама, що в Ісусі людство починається наново. Родовід – це вияв обітниці, що стосується всього людства. У зв'язку з цим варто згадати інший спосіб прочитання родоводу від Луки, який ми знаходимо у святого Іринея. У своєму тексті він подає не 76, а 72 імені. 72 або 70, як подає книга «Вихід», це число народів землі, число, що у переданні від Луки з'являється у 72 або 70 апостолах, яких Ісус поставив собі побіч 12 апостолів. Святий Іриней пише: тому Лука показує, що генеалогія, яка сягає від народження Господа до Адама, охоплює 72 покоління. Він поєднує кінець і початок і дає зрозуміти, що Ісус поєднує в собі всі народи, що розселилися, починаючи від Адама, і всі мови, отже весь людський рід як такий, починаючи від Адама. Тому Адам позначений апостолом Павлом як прообраз того, хто прийде. І хоча в самому тексті Євангелія від Луки не подано символізму 70, на який ґрунтується екзегеза святого Іринея, та все ж саме намір родоводу від Луки добре підмічений в цих словах. Ісус приймає в собі все людство, всю історію людства і дає їй новий, вирішальний поворот до нового людського буття. Євангеліст Йоанн, який знову і знову порушує питання, звідки Ісуса, не подав перед своїм Євангелієм жодного родоводу. Але у пролозі Євангелія переконливо і велично подає відповідь на питання «звідки?». Водночас він поширив цю відповідь на питання «звідки Ісуса» до визначення християнського буття, показавши, виходячи із звідки Ісуса, ідентичність тих, хто йому належить.
Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Людина Ісус стає наметом Слова, вічного божественного Логоса в цьому світі. Тіло Ісуса, Його людське буття є наметом Слова. Не можна не помітити натяку на святий намет подорожуючого Ізраїлю. Ісус є, так би мовити, наметом зустрічі, тієї реальності, для якої намет і згодом храм могли стати символами. Походження Ісуса, Його звідки є, власне, початок, першопричина, з якої випливає усе. Це світло, що робить світ Божим світом. Він приходить від Бога, Він є Богом. Цей початок, що прийшов до нас, відкриває як початок новий спосіб людського буття. Котрі ж прийняли Його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я Його вірують, які не з крові, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. Частина рукописного передання подає це речення не у множині, а в однині, який народився не з крові. Воно мало б стати чіткою вказівкою на дівственне зачаття і народження Ісуса. Ісусове буття від Бога в розумінні традиції, підкріпленої Матеєм і Лукою, ще раз було б чітко підкреслене. Так подає вторинний варіант прочитання. Автентичний текст Євангелія говорить тут цілком ясно про тих, які вірять в ім'я Христове і через це отримують нове походження. Все ж зв'язок із віровизнанням народження Ісуса із Діви Марії є беззаперечно сучасний. Хто вірить в Ісуса, вступає через віру в Ісусове власне і нове походження, здобуває це походження як своє. Самі по собі усі вірні спочатку народжені з крові і волі людської. Але віра дарує їм нове народження. Вони входять у походження Ісуса Христа, яке тепер стає їхнім власним походженням. Від Христа, через віру в Нього, вони тепер народжені із Бога.
Отже, євангеліст Йоанн ще раз узагальнив найглибше значення родоводів і навчив розуміти їх водночас як тлумачення нашого власного походження, істинного нашого родоводу. Так як родоводи в кінці обриваються, адже Ісус не був народжений від Йосифа, а насправді народився через Святого Духа з Діви Марії, то це стає дійсним і для нас. Нашим істинним родоводом є віра в Ісуса, який дарує нам нове походження, народжує нас із Бога.